Привіт, це Міра. Я не знаю, наскільки ви зрозуміли по назві цього відео, чи по обкладинці, чи... Ладно. Ви повністю зрозуміли, про що буде це відео, якщо ви підписані на телеграм-канал. Якщо ви ще туди не підписані, то бігом, бігом, тому що там багато чого цікавого, багато спойлерів до всього, чого тільки можливо. Є, в принципі, класне містечко. <laughs> Дуже часто ми там з вами приколюхи якісь викидуємо, спілкуємося, ще ржака бомба. Так от, для новеньких чи стареньких, ті, хто не зрозумів. Це відео, там, де я просто малюю вам аватарочки котиків. <laughs> Все. Типу, я запитала вас також в телеграм-каналі, як би ви віднеслися до ідеї, там, де просто реально я беру... Що я беру? Нічого я не беру, просто малюю якісь прості аватарочки вам і, типу, на <laughs> вільне користування вам їх віддаю. Ви дуже так активненько, дуже прекрасно, дуже позитивно, без негативу, запам'ятовуємо, живемо ми без негативу, і так само без негативу ви відреагували на цю мою ідею. Ось я її, собственно, і відтворюю. До речі, хотіла сказати, що це, скоріш за все, не єдине відео з такою рубрикою, з такою темою, називаємо, да? Тож, якщо у вас є цікаві такі ідеї для простих аватарочок, то пишіть, можливо, ви більше хотіли саме парні аватарки, чи аватарки на трьох друзів, да? Щось таке, чи може на більш кількість. Але одразу хочу сказати, що прям, ну, от більше п'яти я, напевно, чи ну, от більше шести я не буду малювати, типу, зараз. Да? Тобто тут у нас 4 котики, і вони відіграють дуже різні типажі. Я потім поясню, які це архетипи, так можна назвати. Так ось, якщо ви хочете і маєте якусь прикольну ідею, то пишіть в коментарі або тут, або в телезі. Мені, в принципі, не важливо, я всюди прочту. Я пропоную вам почати розповідати, що в нас взагалі за котики, що це взагалі таке? Так, зараз ви бачите, що я лайню їх всіх по черзі. Навіщо я це роблю? Спочатку розкажу про цей технічний момент, тому що, як ви бачите, в нас лайн, то що всередині, він набагато тонший, ніж снаружи. Чому так? Тому що це в нас дуже простий, маленький такий літаюча башка, да? Я вважаю, що дуже класно було придати їй такої а-ля стікерності, тобто більше схоже на якусь наліпку, ніж на просто малюнок. Ну і, в принципі, такий ефект, коли ти виділяєш зовнішній лайн, він добре грає на восприяття, на баченні, <laughs> називаємо так. Що ж, чому на одному? Тому що якщо б оця от зовнішня водичка, наш зовнішній лайн, він вийшов би на кожному малюнку, на кожній цій мордашці дуже різним, це, ну, було б як мінімум не камільфо і виглядало б не дуже як цілісна картина. А так, я всюди зробила абсолютно однаковий лайн, а на рахунок покрасу, все одно всі кольори абсолютно різні, тому нащо якось притримуватися однієї кольорової гамми. Типу, не знаю, може, навпаки, комусь би хотілося, щоб все було плюс-мінус однаково, але в мене однаковий тільки лайн. Нарешті можна почати розповідати вам про архетипи, про, в принципі, чим відрізняються всі ці чотири малюнка. <laughs> Не знаю, називайте як хочете, архетипи, типажі, пофіг. Хочу спочатку вам чисто сердечно таке признання, що перші три котика, вони основувалися на реальних людях. Є цей от котик, він... <laughs> Да, зараз ті, хто з телеграм-каналу зрозуміють, ви пам'ятаєте, так, люди, ті, хто з телеги, ви вітали з днем народження Іріску. Оце та от Іріська. Це моя подруга, дуже така мила людина, дуже така, типа, на лайті, на чилі, на розслабоні. І я сподіваюся, що ця картинка, в принципі, відображає такий типаж. Тобто, в принципі, от так, такі вайби, <laughs> як на мене, визиває середня статистична фотографія котика в інтернеті. Вони милі, хочете погладити, вони такі взагалі ня-ня-ня. Все. А з технічної сторони хочу зазначити, що тут я ще не розмалювалася. Тут ще ви побачите, фон його майже нема. Є дуже-дуже-дуже проста картинка. Так, я хотіла, щоб картинки були прості, але ну не настільки. А, чесно кажучи, це сталося лише тому, що до цього я не сильно і та й малювала такі штуки. Звичайно, треба експериментувати, але треба розуміти, що перший малюнок в якомусь дуже іншому стилі чи дуже іншій техніці, він дуже рідко виходить ідеальним. А тому вже ви побачите, до четвертого, десь до третього малюнку я вже конкретно так розмалювалася і от виходила саме те, що я хочу. Але наразі в нас виходить дуже-дуже проста картинка, якщо що, всі результати в нас будуть в кінці, тож ми переходимо з вами до наступного котика. Що ж, якщо перші три котика в нас основані на реальних людях, то як, скажіть мені, я, як автор, не могла сюди впихнути себе? Ну, типу, Це було б, ну не знаю, як мінімум, смертний гріх. <laughs> Щось на такому рівні. Цей котик, якщо він оснований на мені, він такий, да, трохи дерзкий, але ви потім побачите синці під очами і все оце. Коротше, альтушка. От альтушка, готка, щось таке. Трохи, ну, ладно, не трохи, дивна, да, з прикольчиком. Видно, що от жіночка на приколі. От знаєте, у вас всіх, я думаю, є друг на приколі, такий він дивний, але він ржачний. От просто від його існування оце от ржачно. Він, звісно, як сказати, по своїй суті, можливо, не такий цікавий, да? Можливо, в нього не таке цікаве життя, можливо, в нього нічого такого не трапляється, а от він смішний, от все. Він не спить ночами, він якийсь задрот і одягається як альтушка чи готка. Да. Оце от я, оце от мій котик. Спочатку також я думала, якщо бачила, як я виглядаю, якщо ні, то бігом в інсту з фотками чи телеграм-канал, то в мене зараз, через те, що відросло дуже багато коріння, я коріння підкрашую в червоний. Але, розумієте, от зараз, от бачите, я намагаюся якось цей червоний вбабахати. Я не знаю, я не можу сприймати, коли малюю себе, чи щось схоже на себе, чи щось основане на мені, малювати з червоним волоссям. Я себе сприймаю тільки з чорним. При тому, що мій рідний — це якийсь незрозумілий коричневий. Не знаю. Тут також на рахунок фону ви бачите, що я вже, ну, що-та зрозуміла, але не дуже. Тобто я намагаюся щось варганити, але не дуже виходить. Я плюс-мінус вже починаю розуміти, що я хочу, але через те, що якраз таки ще не розмалювалася, тому що насправді я не дуже вмію малювати фони. Я на той момент дуже сильно якось шукала, що мені подобається, що мені треба. Я вже на наступних це краще буде видно, що я вже освоїла. Тобто, бачите, я дуже багато разів перемальовую, я дуже змінюю кольори, я знала, що я хочу щось отаке от якраз таки поєднане з червоним та колір, котрий в мене грає замість чорного. Це такий дуже темний бірюзовий, дуже ненасичений, але це все ще бірюзовий. Ви можете, в принципі, це побачити. Що ж, як ітог, якщо ви якийсь задрот неймовірний, якщо ви якийсь немножечко альтушка, готка, я не знаю, щось інше, то, будь ласка, це аватарка саме для вас малювалася, чи якщо у вас просто теж темне волосся. А наразі ми з вами переходимо до третього котика. Цей котик, знаєте, от в кожній якійсь компашці є друг, котрий от мама, да? От мама, папа, я не знаю, як ще пояснити.
Друг, батьківська персона, <laughs> давайте так. А він може, звичайно, бути якийсь дружелюбним, ля терполя, але в частності це такий дуже добрий, але з, ну, от крапелькою з розміром десь в океан агресії такої, ну, вона дуже добра, <laughs> розумієте, складно це описати, але я думаю, якщо у вас є такі знайомі, то ви зрозумієте, про що я. Він дуже активний, цей знайомий, але він активний, в частності, коли з кимось спілкується. Тобто сам по собі він максимально calm, чи якщо він спілкується наразі от якісь спокійні обстановки, тобто він не завжди такий агресивний, да? Він не завжди такий от energy power. Він взагалі адекватний, хороший чел, з ним теж, в принципі, ржачно, він на приколі, але не завжди на приколі, він може бути дуже серйозним. Але, <laughs> як ви бачите, я якраз таки намалювала в максимально цьому energy стані. Чому саме трьохкольорова кішка? Не знаю, тому що я <laughs> дуже хотіла намалювати трьохкольорову кішку з такими пухнастими вушками, така, в принципі, пухнаста, така прикольна. Тому що, в принципі, моя кішечка, вона трьохкольорова. І, як ви розумієте, цей малюнок, він якраз такий третій, от останній, котрий оснований на знайомій. Моїй Ноночка, Ноночка, тобі привіт. Трохи сумно, що в Ноночки немає якогось прізвиська, коротше, клікухи в неї немає в моїй телеграм-каналі, тому що у багато кого з моїх знайомих, чи там друзів, чи кого б ще завгодно, є клікуха в телеграм-каналі. Зараз олди всплакнуть, тому що круте волосся, Slay Girl і рісочка. І от Нона просто Нона. <laughs> Да. До речі, будь ласка, хтось напишіть коментар, що ви теж в афігі, що просто от так от в Україні, да, от просто от славянські, да, от наше, є люди, котрі назвуть свою дитину Нона. Нона! Це настільки незвичне ім'я, я не знаю, я ніколи не чула його, окрім от цієї моєї подружанечки. Дуже дякую, що ти, звичайно, з'явилася в моєму житті якраз таки після того, як я подивилася серіал, у котрого головна героїню, в принципі, зовуть майже також. Я немножечко підобстралася. А ми переходимо обратно до фону. І як ви бачите, я зловила от прям таки ту стезю, я зрозуміла сенс цього світу, я зрозуміла сенс життя, я преісполнилася настільки, що ну, це просто неймовірно описати. Ви бачите, фон абсолютно відображає оцю от energy power. Фон прекрасно, на мою думку, заповнен, якщо особливо порівнювати з попередніми малюнками, да? Ви бачите. І оце саме те, чого я хотіла. На цьому моменті я зрозуміла, що я знайшла свій стиль у фоні.
І що мені для цього потрібно було зробити? Звичайно, до цього подивитися просто мільйони картиночок, в принципі, з плюс-мінус таким фоном. І наскільки я помітила, такий фон малюють, в частності, якісь азіати. Азіати — це, в принципі, якась імба в сенсі малювання, але от тут я в них трохи підтибзила. Не можу сказати, що я змальовувала звідки, ні, просто до цього я реально пам'ятаю, що я підписувалася, я шукала спеціально в інсті, і просто в інтернеті якісь таких художників, артерів, у котрих, ну, фон от він <laughs> такий, трохи артхаусний, але дуже такий прикольненький. І нарешті ми переходимо до останньої нашої аватарочки, до останнього котика. Як ви бачите, він такий от сумний, да? Якщо, в принципі, порівнювати з попередніми, то дуже схожий на першого рижого котика. Але хочу сказати, що от рижий котик, він такий calm, да, спокійний, але от оцей от коричневенький котик, да, він саме calm, спокійний, але він трохи от сумний. По ньому, в принципі, видно, що він такий, ну от грустний, от зараз заплаче, да? Він дуже такий добрий, теж дуже хороший, от я кажу, з грустіночкою. Це, в принципі, єдине якесь прям дуже чим відрізняється, але от чому саме він, чому саме такий? Я дуже сильно хотіла намалювати саме коричневого котика, тому що ви бачили вообще коричневих котиків, вони такі прикольні, вони такі милі, вони взагалі такі ня-ня-ня. Також віслоухи. Я хотіла намалювати віслоухого якогось котика, як ви бачите, всі інші, в них вушка стоячі. Ну, і це якесь було б абсолютне обділення віслоухих котиків, да? Типу, британці б заплакали, а я не хочу когось обділяти, особливо з котиків. Я потім ви зараз побачите, що в покрасі я теж трохи преісполнилася, я трохи зрозуміла, що мені потрібно. Ну, ладно, не трохи, до четвертого вже малюнка я повністю зрозуміла, що я хочу. Як бачите, також зараз бровки. Я хотіла намалювати такі бровки, тому що, ну, вони класні, <laughs> я не знаю. Все. Тобто всіх інших бровки вони тоненькі. Да? А тут от такі миленькі, прикольненькі. Вообще, мілашка. На рахунок фону, ви, я кажу, зараз побачите, в фоні я теж зрозуміла, що я хочу. А хочу я клітинку, тому що, звичайно, всяка артхаусна штука — це дуже класно, дуже прикольно, дуже весело. Але, ну, клітиночка — це база, це основа, це ґрунт, без неї якби існувати я вам забороняю. Клітинка — це реально, на мою думку, в якихось мінімалістичних малюнках дуже класна фігня. Вона додає прям милості, прям от максимально чогось ніжного, максимально чогось класного. І Добавляйте її, якщо ви не знаєте, що додати, і у вас дуже вийде милий малюнок. Зараз продемонструю вам всіх наших котиків по черзі. Можете скринити так, але в телеграм-каналі я файлами скину, щоб не втрачати якість. Якщо що, так, я зробила їх не дуже великими, 1000 на 1000 пікселів, але для аватарочок це саме то. Не сильно перенагружене, також, щоб було краще видно текстуру пензлика, котрим я намалювала, так? Також, якщо ви, в принципі, до цього відео мене знали, то я вообще ніколи, абсолютно ніколи в лайні не використовую якийсь текстурний пензлик, так? Чому? Тому що в мене просто не такі малюнки. А ці аватарчики дуже сильно відрізняються від того, що я малюю. Звичайно, я думаю, в принципі, тут можна зрозуміти, що це намалювала я, тому що ти все одно свій от стиль, котрий саме в тому, не що ти малюєш, а як ти це робиш, ти його так просто не сітреш. В принципі, я можу зрозуміти, що по очах це можна впізнати мене, да? По покрасу, можливо, по десь гіперболізованості, так? Але я думаю, що якщо б я тут використала не текстурний пензлик, вийшло б набагато гірше. Тому що все ж таки текстура, вона придає живості, вона придає, ну от, реально живості, якогось динамічності, якогось трохи безпокойства, да? Не знаю, як це перекласти. Тобто, ну от чогось такого. Також ви запитаєте, якщо текстурний пензлик такий класний, чому ти не використовуєш у своїх звичайних малюнках? По-перше, тому що в звичайних моїх малюнках я хочу добитися максимально тонкого лайну. Є сенс, скажіть мені, використовувати текстурний пензлик, якщо його не буде видно. По-друге, я не хочу, щоб в моїх звичайних малюнках живість якась, її було занадто багато. Мені все ж таки подобається такий трохи мертвецький лайн, а його можна добитися якраз таки звичайним пензликом акварелі в сай. Все, я вам все продемонструвала, все розповіла. Кажу, пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли з таких аватарчик, чи в принципі вам подобається така рубрика, чи ви поставили себе таки на аватарку. Кажу, давайте мені море ідей, можете навіть давати якісь фандоми. Не обіцяю, що я за всі шарю, але забагато все одно фандомів я <laughs> трохи підшаряю, да. Як вам, який котик вам більше всього сподобався? Пишіть вообще все в коментарях, з вами поспілкуємося. Не забувайте про телеглам та інстаглам. Не забувайте, тому що там багато всього цікавого. В інстаграмі просто складясь отак от підряд моїх малюнків, це як галерея, і якщо вам було б цікаво подивитися на всі мої малюнки, але, звичайно, передивлятися всі відео, в них тим більше на всі малюнки, тому що я почала знімати не так давно. То, коротше, переходьте, що я вам тут балакаю, лялякаю. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, тому що Трохи в нас статистика каналу, ні, звичайно, вона дуже прекрасна, але от останні два ролика щось не дуже потягнуло, і тому я хочу її повертати обратно в наше прекрасне русло, щоб продвигати далі україномовний контент, тому що, чесно, я думаю, чим більше україномовного контенту з'являється, тим більше це надихає інших людей і переходити на українську, і робити україномовний контент, тому що тобі легше влитися в цю річку, в цей <laughs> ручейочок. Коротше, всім вообще всього найпрекрасного, найліпшого, всього. Пока-пока.